Beauty Channel.
Вітаю вас на каналі O'BEAUTY Channel. Мене звати Марія Дук, я фармацевт та косметолог. Сьогодні поговоримо, як та який підібрати догляд до зволоження. Базовий догляд кожної людини має складатися як мінімум з чотирьох-п'яти продуктів. Першим і одним з найголовніших це є вмивання. Для цього використовуємо гель по типу шкіри. У кожного з нас він різний, тому ми не можемо використовувати один гель для всієї родини. Коротко про типи шкіри. Жирна шкіра товста, пориста, має розширені пори та надокучливий жирний блиск. В такому випадку надаємо перевагу гелю, який містить кислоти, для того, щоб гарно очистити і трішки підсушити шкіру. Комбінований тип шкіри – це коли присутні ділянки жирної шкіри, переважно це Т-зона, та сухі ділянки шкіри. Під такий тип шкіри можна обирати пінку, гель чи молочко та чергувати їх. Сухий тип шкіри не має виражених пор, шкіра тонка, переважно завжди турбує сухість, тому потрібно інтенсивне зволоження. Такий тип потребує лагідного очищення, і ми можемо надавати перевагу гель-крему чи молочку. Другий етап – це тонізація, для того, щоб відновити pH шкіри, зволожити та підготувати до наступних етапів. В залежності від стану та типу шкіри ми підбираємо сироватку. Сироватка – це концентрат, який проникає глибше, ніж крем і відповідно дає швидший ефект. Сироватку нам завжди потрібно закривати кремом, оскільки в тандемі вони працюють набагато краще. Етап зволоження потрібен усім. В залежності від типу ми підбираємо, чи це буде флюїд чи крем. Вони відрізняються текстурою. Та останній етап – це сонцезахисний крем, який потрібен, щоб захистити шкіру від пігментації, онкології та передчасного старіння. Також, як додатковий засіб, два-три рази на тиждень використовуємо маску або скраб. Вони будуть використовуватись як сос-засоби в нашому догляді. І не забуваємо про крем навколо очей, оскільки ділянка навколо очей досить чутлива та потребує бережного догляду. Чекаємо вас в мережі аптек «Подорожник». Наші фармацевти з радістю вам підберуть догляд. Як ви зрозуміли, що окрім зволожуючого крему потрібно ще вмивання, тонізація, сироватка, а також додаткові засоби. Підписуйтесь, ставте лайки, бо ми творимо контент для вас.
Beauty Channel.